Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. І давайте відчинимо мапу. Давайте гоночку якусь пройдемо. Давайте спробуємо цю пройти. 35 косариків за те, щоб проїхати, ну, майже всю мапу. Не знаю, вийде чи не вийде. 50 на 50. Так, погнали. Ну і тут 12 контрольних точок. Прямо таки 12. Не 5 чи 6, а 12. Давайте спробуємо швидко їхати. Хоча навряд чи мене вийде, тому що тут поворотів забагато. Головне мені не врізатись кудись. Тоді все буде як по маслу. Все. Першу контрольну точку ми пройшли. Залишилось ще 11 контрольних точок. Так, туди щось я не поїхав. Так, прискорюємось. Хоча це лише вуличний рівень, прискорення ще поки що досить таке слабке. Це вже коли до гоночного рівня прокачаємось, тоді буде прискорення відчутне у цієї тачки. Та й максимальна швидкість буде більша. Може, і трохи полегшимо кузов, інші диски поставимо. Тобто колеса. Так, врізався трохи. Але нічого. Ще 10 контрольних точок залишилося. Так, ми до максимальної швидкості наближаємось. Ну, 305 км за годину. Це непогано. Прискорюємось. На прямій буду так гнати і гнати. Ось там далі четверта контрольна точка.
Прискорюємось. А ось і п'ята контрольна точка, ще 60% шляху залишилось проїхати. Ой. Оцього я не хотів, щоб було. Тільки час я потратив, поки через те, що я врізався. Ось так вилітаємо. <laughs> Капот відкрився. До побачення, капот. Так, там далі контрольна точка. Занесло трохи. По факту половину вже всієї траси проїхали. Так, прискорюємось, щоб швидше їхати. Так, ще 5 контрольних точок залишилось, це вже сьома контрольна точка була. Ще 39% шляху залишилось проїхати. А ось уже і восьма контрольна точка. Ми проїхали її. Так що поки ще ми встигаємо по часу. О, ще 29% шляху залишилось проїхати. Так, пощастило, що я не врізався. Оце вже дев'ята контрольна точка. По часу я наче і встигаю, але я не розслабляюсь, тому що можу і не встигнути.
Що за фігня? У мене що, відсотки трохи завмерли там. Я не знаю навіть, скільки я шляху проїхав. Так, прискорююсь. Це вже 10-та контрольна точка. Ну, ще 11% шляху залишилось проїхати. Я не знаю, чи вистачить пам'яті, щоб записати такий ролик довгий. Так, ще 4% залишилось шляху проїхати. 3%. 2% шляху. 1%.